Дуже цік... Солод дає дуже цікавий присмак, дав гарний колір хлібчику. І получився багет дуже смачний. Доброго дня всім! Сьогодні ми будемо пекти французькі багети. У мене мука, кількість білків у муці чотирнадцять відсотків. Беру двісті двадцять п'ять грам муки, пересіваю, додаю сто п'ятдесят мілілітрів теплої води. Борошно і воду змішуємо. Борошно з водою змішала і на тридцять хвилин відпочиває. Пройшло тридцять хвилин. Додаємо два грами сухих дрожжів. Трошки вмішуємо, получається, в тісто дріжджі. Додаємо десять грам солоду, теж вмішуємо. Додаємо п'ять грам солі і сорок п'ять грам води потрошку будемо додавати. І починаємо замішувати тісто. Тісто будемо вимішувати, поки все не вміситься. Орієнтовно десять-п'ятнадцять хвилин. Тісто я промісила двадцять хвилин. Тепер буду ложити його в мисочку на сходження. От дивіться, якої воно в мене консистенції. От таке. От. От ложу я його в мисочку. Воно липке. Накриваю харчовою плівкою і на годинку в тепле місце. Пройшла година, тісто отак от у мене підійшло. Тепер потрібно пару разів його скласти. Я трошки стіл змазую олійкою, візьму і пару раз треба скласти.
Після такого складання кладемо в лоточок, змазаний олійкою. тридцять хвилин стоїть при кімнатній температурі і сорок вісім годин в холодильнику. Пройшло сорок вісім годин. Виймаю я тісто, вийняла з холодильника. Дивіться, які бульки гарні, яке воно красиве. Тепер трошечки підпилю стіл і буду виложувати його. Тепер буду ділити його на дві частини. Підтрушу тут, де буду ділити. Це буде в мене два багетика. Тепер буду робити, зліплювати от липке все всередину. І от таку, такі робить, от такі рулетики начебто. І в, в такі, такої форми вони будуть відпочивати десять хвилин. І з цього так само от все липке заліплюю всередину. Таких два циліндрики. Накриваю і десять хвилин чекаємо. десять хвилин пройшло, простоїли мої багетики. Тепер будемо формувати вже форму багета. Для цього беремо, трошки розпліскуємо нашу кульку, беремо до середини, придавлюємо, трошки розтягуємо і це донизу.
Трошки придавлюємо, щоб защипалося. І починаємо щас формувати, розтягуючи до кінців. Серединка у нас більш товща, а сюди до кінчиків вже робимо більш вужчі. Така формочка багета. Ми будемо переложувати його. Я на рушничок припилила рушничок трошки борошно. Буду ложити цей багет. От, і він буде тут, ще другий зроблю. І отак вони будуть лежати ще годинку. От такої форми багет получився. На кінцях тоненький, середина товстенька. Зараз я настрою свою систему. От тепер роблю між ними перегородочку. Тут трошки ще припилю борошно. І цей багетик кладу рядом. Так вони у мене будуть. Годину чекаємо. Пройшла година, мої багетики трошки підійшли. Зараз я буду перекладу їх на пергамент. Переклала я багети на пергамент. Зараз зроблю надрізи. Духовка у мене вже гріється на двісті п'ятдесят градусів. Будемо випікати двадцять п'ять-тридцять хвилин. Спеклися багети, пеклися у мене вони тридцять хвилин. Зараз остигнуть і будемо розрізати, дивитися, що там всередині. Дуже цік... Солод дає дуже цікавий присмак, дав гарний колір хлібчику. І получився багет дуже смачний. Багети наш, наші остигли. Зараз розріжемо і подивимося, що там всередині. Багети остигли, я розрізала, подивіться, як, яка, який м'якіш. Шкориночка дуже така хрустяща, гарна. Користуйтеся цим рецептом, печіть, у вас все вийде. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!